Можна попасти, куди воїн на полі бою може дитина пропасти, під тракторами та бур'янами.
Мій синочок е, Мосінян Ваган Вагнович. Вони двадцятого попали в полон.
Величий патріот військовий, Україну воїна, який родом зі Львову, стали білі питання, і хлопці густі тумани, вічності вмирали.
Без їжі, без води, без боєприпасів. І аж в августі отримала від нього листа через Червоний Хрест, що він в полоні, що з ним все добре,
Пам'ятіть завжди цю цяточку землі, до якої будуть кинуті твої думки.
якби. І пише мені: мама, не, не забувай кормити наших котиків.
Іншої такої ніколи не знайти, навіть якщо всю землю пішки обійти.
А в нас їх троє.
Тому сюди рідні гетьманські йдуть дощі в крові, і не прочитає батько дитині колискової, бо його тіло вже в це не війна.
Я поняла, що він дуже голодний там. Ну, він нічого не, не жалівся так от. Я просто поняла, почувствувала. Чекаю до сих пор уже більше тридцяти двох місяців.
Українці скільки казали, інакше не здогаєшся. Якщо б ви знали, скільки мені дзвонило генералів на день народження та поздоровляли, казали зупинитися мені, для кого ця клята війна, начебто.
Надіюсь на краще. І ще переслали мені відео, де моя дитина в полоні, худенький дуже. І мене серце трошки сповнилось надією, що з ним все добре, що він буде скоро вдома. Я дуже дя- вдячна всім людям, що борються за наших хлопчиків, що такі от акції, і щоб всі приходили, щоб наші хлопчики повернули додому, всіх живими. Це, це обов'язково буде. Я вірю, я знаю. Дякую.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організаторка фотовиставки на підтримку військовополонених, а також голова громадської організації «Серце Одеси в полоні». Сьогодні ми бачимо фотовиставку, перед вами фотовиставка присвячена саме нашим оборонцям Маріуполя. Також є фотографії безвісти зниклих, фотографії безвісти зни-, фотографії полонених азовців, які на сьогоднішній день вже третій рік знаходяться в полоні. Їх засуджують, їх катують. І наше завдання, завдання цієї фотовиставки нагадати про те, що а, ось ми бачимо біля ялинки ми стоїмо, щоб нагадати про те, що це свято без свята. І це свято, ця ялинка є завдяки тим, хто на сьогоднішній день знаходиться в полоні і хто віддав свою свободу, віддав своє найцінніше, що є в людини, це свобода. І Нам хотілося б їх якомога більше підтримувати, боротися за них, тому що е, у рідних військовополонених свята немає. Для нас на сьогоднішній день свята всі перекреслені, і свято буде тільки тоді, коли відбудеться обмін з бригадою Азов, з моїм близьким. Ось тоді я зможу сказати, що це свято. А поки, на жаль, це чорні будні кожного рідного військовополоненого та безвісти зниклого. Дякую.
Місто Марії стало символом як невимовного болю, так і героїчної боротьби. Але ж місто – це не каміння, це його живі люди та їхні долі. вісімдесят шість днів шаленого опору та нелюдських зусиль, що врятували інші міста і наші землі від навали зла, концентруючи увагу та сили ворога на собі. Ціною сотень життів захисників Маріуполя вдалося робити неможливе. Оточення Азовсталі, вихід у полон за наказом, сподівання на виконання зобов'язань. Проте минають місяці, роки, і медійна гострота зникає. Тема наших полонених губиться серед свіжіших. Хоча саме Маріупольський гарнізон став тим, чия хата з краю, але з правдиво пророчим закінченням – першим ворога зустрічає. Давав йому гідну відсіч, стояв за Україну до кінця. За весь час обмінів полоненими додому повернулася лише мала частка Маріупольського гарнізону. Ще тисячі бранців залишаються в полоні. Нам, рідних сталевих героїв, нічого не відомо про місця їх та умови утримання, стан здоров'я, відсутня будь-яка комунікація, жодні пункти Женевських конвенцій агресорам не дотримуються. Ми не втрачаємо віри та боремося за наших рідних, беручи їхню незламність за приклад. Чекаємо щомиті на заповітний дзвінок та рідний голос у слухавці. Я вдома. Сьогодні тут представлена фотовиставка «Нагадування про наших рідних». Не забуваємо їх подвиг, продовжуємо кричати на весь світ «Волю Маріупольському гарнізону! Волю двадцять третьому зе ем о! Слава героям Маріуполя! Дякую.